вісімнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. сорок два із шістдесяти ворожих безпілотників вдалося знищити нашим повітряним силам цієї ночі. Ворожі цілі противник запускав із районів Курська, Єйська та Приморсько-Ахтарська. Безпілотними системами типу «Шахед» та іншими дронами невстановленого типу армія країни-агресорки намагалася атакувати майже всі регіони України. Повітряний напад відбивала українська авіація, зенітні ракетні війська та мобільні вогневі групи. Більшість ворожих безпілотників було збито на Сумщині. Ще десять через роботу РЕБ було втрачено локаційно. Один із дронів полетів у Білорусь і ще троє повернулися назад у Росію. Троє людей загинули у Сумах через атаку російських безпілотників, яка тривала усю ніч та ранок. Один із шахедів поцілив у приватний будинок, під руїнами якого опинилася ціла родина. Президент висловив свої співчуття і наголосив, що на цьому прикладі видно, наскільки важлива міжнародна підтримка для подолання російської агресії. Більше деталей із Сум кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник розкаже.
Ця ніч у Сумах була настільки гучною, що поспати мало кому вдалося. Ворог атакував місто дронами. Усю ніч і ранок тривала повітряна тривога. Під ударом вкотре опинилися будинки цивільних. Один з дронів поцілив просто по приватному будинку. Чоловік встиг вибігти з дому якраз перед вибухом. Він у лікарні. Його чотирнадцятирічна донька і п'ятдесятирічна дружина загинули. Їхні тіла вже на ранок діставали рятувальники після того, як загасили пожежу. Не змогли врятувати також шістдесятидворічну сестру пораненого, яка мешкала у прибудові на цьому ж дворищі. У навколишніх будинках вибито вікна, потрощені паркани. Дехто збирається полишити свої домівки.
Ми спустилися, звісно, в погріб, ну а що, побули там трошки, вийшли, ну вже пожар, горіло все на світі. Потім ще один десь летів, збивали теж. І оце теж утром така сама штука була. Поки їдемо, тому що вікна вибиті ж, з малим же ж невозможно.
Але на цьому окупанти не зупинилися. О пів на сьому ранку завдали ще кілька ударів безпілотниками по об'єктах критичної інфраструктури та житловому сектору. Один з шахедів поцілив у приватний будинок. Його власниця ледве встигла вибігти. Ще один вдарив по багатоквартирному будинку. Зайнявся дах. У різних районах міста через цю атаку численні пожежі. В умовах постійної повітряної тривоги місто живе останні кілька днів. Постійно лунають постріли, вибухи, працює П П О. Масована атака шахедів триває вже другу добу. Лише сьогодні у небі над Сумщиною збили двадцять п'ять ворожих безпілотників. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.
Росіяни із дронів атакували жительку Херсона і швидку, що приїхала на виклик до хворого. Поранено двоє працівників. Загалом за добу дев'ять поранених, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю, приватні будинки у двох десятках населених пунктів. Ну а чотирнадцятирічну дівчинку вбили окупанти у Новоукраїнці на Донеччині. На Янтарне скинули авіабомбу, там загинули одинадцятирічний хлопчик та літня жінка. Ще один чоловік дістав поранення. У Мирнограді росіяни вбили двох жителів, два каби скинули і на Курахове. Одна людина загинула, одна травмована. До дев'ятнадцяти зросла кількість потерпілих від обстрілів у Запоріжжі. Двоє потерпілих у важкому стані. Ворог вгатив по місту напередодні ракетою. Троє людей загинули. Загалом по області за добу поруйновано майже сотню будинків та об'єктів інфраструктури. Дісталося зранку і Кучерівці на Харківщині. Через ворожий дрон там загинув чоловік, поранено і жителя Сенькового. У селищі Вільча безпілотники росіян пошкодили щонайменше сім хат. Зе Ес У мають просування у Курській області, зокрема у західній частині нашого виступу неподалік Коренєвого. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Що ж до бойових дій, які тривають на українській території, то за добу зафіксовано сто тридцять чотири зіткнення. Ледь не половина із них на Покровському напрямку. Особливо активно ворог атакував у районах Сухої Балки, Воздвиженки, Миролюбівки, Красного Яру та Селидового. Тут у ворога є певні просування вперед, пише депутат Дружківської міськради Микола Довбня. Противник активно застосовує авіацію. У Генштабі нарахували вісімдесят два ворожих удари. Також окупанти скинули понад сто тридцять кабів. Утім, сили оборони позиції тримають, у відповідь палять ворожу техніку та бронемашини. Майже сотня одиниць тільки цього забезпечення не дорахувався ворог за останню добу. Ну а ось відео успіху бійців сорок п'ятої окремої аеромобільної бригади, що виявила та спільно із ракетниками знищила російський комплекс РЕБ «Синиця». Сталося це на Торецькому напрямку. Нові докази присутності північнокорейських військових на території Росії. У мережі з'явилося ще одне відео із Приморського краю. На кадрах добре видно переодягнених у військову форму осіб. Тим часом Південна Корея закликала негайно вивести війська ка ен де ер із війни в Україні. Із таким зверненням після засідання Комітету нацбезпеки виступив один із його представників. У іншому разі Сеул вдаватиметься до заходів у відповідь. Тамтешні ЗМІ пишуть, не виключають навіть відправки до України військових фахівців та розвідників із Південної Кореї. Вони нібито можуть допомогти із допитами полонених північнокорейців і забезпечуватимуть переклад, а також надаватимуть інформацію про військові методи і стратегії ка ен де ер. Також у Сеулі розглядають пряме постачання летального озброєння. Досі вони надавали Києву лише гуманітарну допомогу.
Минулого тижня стало відомо, що Кім Чен Ин вирішив відправити на підсилення російської армії дванадцять тисяч військових армійців. Це підтверджують і в українській розвідці. На тлі цих повідомлень М З С Південної Кореї викликало у понеділок російського посла. Натомість у Пхеньяні усі звинувачення заперечують і називають їх безпідставними.
Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ, і якщо нинішня військова співпраця між Північною Кореєю та Росією триватиме, ми не будемо терпіти це, а будемо діяти рішуче разом з міжнародною спільнотою.
북한군의 즉각적인 철수를 촉구하며 현재와 같은 북한과 러시아의 군사적 야합이 지속될 경우 이를 좌시하지 않고 국제사회와 함께
Учасники засідання з безпеки вказали на те, що режим Північної Кореї, який занурюється в розробку ядерної зброї та ракет, повністю ігнорує добробут людей і права людини, зрештою змушує молодих північнокорейців ставати найманцями Росії та потрапляти на поля битв без належного обґрунтовування, що є визнанням себе як кримінальної організації.
대처해 나가겠습니다. 정부는 북한의 전투병력 파병에 따른 러북 군사협력의 진전 추이에 따라 단계적인 대응 조치를 실행해.
Корупційний скандал у столиці. Заступник мера Володимир Прокопів написав заяву про звільнення. Таке рішення депутат Київради ухвалив після розслідування, яке оприлюднили журналісти Бігус.Інфо. Він також заявив, що приховувати йому нічого, а перед тим столичний голова Віталій Кличко заявив про відсторонення Прокопіва. Він також закликав правоохоронців і антикорупційні органи здійснити перевірку фактів, наведених у розслідуванні. Як ідеться у матеріалі журналістів Бігус.Інфо, двоє друзів заступника голови ка ем де а Володимира Прокопіва через приватні компанії отримали у власність щонайменше шість об'єктів нерухомості, які раніше належали місту. Натомість допомогли Прокопіву за символічну ціну отримати розкішний маєток у котеджному містечку Коник, новенький мерс лише за півціни і фактично за безцінь апартаменти у одному із найдорожчих київських Ж К. Відомо, що депутат Київради із дві тисячі чотирнадцятого року та очільник фракції «Європейська солідарність» Володимир Прокопів у міську раду прийшов із бізнесу, багато років був помічником народних депутатів, у тому числі Петра Порошенка. Як ідеться у першій частині розслідування журналістів, до влади він потрапив вже не бідною людиною. У власності його родини на той час уже був будинок і квартира у столиці, нові автівки, рахункові кошти і чимало іншого. У п'ятнадцятому році Прокопів очолював земельну комісію, також був секретарем міської ради упродовж наступних чотирьох років, а у двадцять першому став одним із заступників Віталія Кличка. Саме після отримання високої посади, за словами журналістів, статки його родини суттєво збільшилися. І знову скандал із МСЕК. Цього разу на Миколаївщині. Понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів знайшла ес бе у у керівниці Миколаївської обласної медико-соціальної експертної комісії. Посадовицю підозрюють в організації корупційних схем для ухилянтів. Більшу частину грошей і коштовностей знайшли у помешканні її сина, інтерна медичного вишу. Там же виявили його російський паспорт. Для приховування нелегальних доходів, кажуть в ес бе у, посадовиця оформила на сина три незадекларовані квартири. А торік вона зробила собі та йому другу групу інвалідності. Зараз вирішується питання щодо повідомлення чиновниці про підозру.
Аби врятувати від кілера, правоохоронці Одеси інсценували вбивство бізнесмена, який очолює також громадське формування з охорони правопорядку. Його вбивство, пояснюють у поліції, замовили російські спецслужби. Організатор злочину, за інформацією слідства, прибув до Одеси місяць тому, мав ліквідувати іншого громадського активіста. Щоб виконати ще й це замовлення російських кураторів, шукав людину, готову на вбивство за вісімдесят тисяч доларів. Роль виконавця зіграв правоохоронець, якому чоловік передав детальну інформацію про жертву. ес бе у, прокуратура і поліція інсценували злочин та широко висвітлили його у ЗМІ. Через це замовник повірив у вбивство і прийшов на зустріч із правоохоронцями, де його і затримали. Зараз він під вартою.
Зробили фото та відео виконаної роботи для передачі замовнику в якості підтвердження. Саме під час отримання доказів вчинення злочину останнього було затримано. Під час затримання у зловмисника було вилучено предмет, який, за попереднім висновком фахівців, є ручною осколковою гранатою.
Неповнолітній гонщик. У Рівному поліція затримала чотирнадцятирічного хлопця, який на позашляховику втікав одразу від декількох поліцейських екіпажів. Як виявилося, машина крадена у селі неподалік, і це вже не перший випадок. Подробиці ледь не детективної історії розповість Анна Махно.
Позашляховик таранить дорожній знак. Водій вискакує з-за керма і біжить геть. Це розпал історії, яка приголомшить і поліцію, і власника цієї автівки. А почалося все з того, що копи під час патрулювання у Рівному помітили дивні маневри позашляховика.
Наїхав на бордюрний камінь і е, коли водій побачив поліцейське авто, він почав утікати.
Наздоганяти його взялися три екіпажі.
Ігнорував вимоги зупинитись, порушував П Д Р, створював аварійні ситуації.
Аж поки не протаранив цей знак. Далі втекти не вдалося. Копи наздогнали пішки. І яким же було здивування, коли втікачем виявився чотирнадцятирічний школяр, до того ж уже знайомий слідчим.
Вже стикались, по якому вже було не одне кримінальне провадження. Попередній угон скоїв менше ніж два тижні до того.
А першу автівку викрав ще у тринадцять років.
Я не знаю, я ж там холодна, яка хоч ходила. Він казав, що не буду, а це вже знов сказав, що не буде. Записала його до психолога.
Це Ірина, матір чотирнадцятирічного Дмитра, приголомшена, що син знову вкрав автівку і ще й втікав від копів. Каже, перед тим шмигнув з дому непомітно.
Серед ночі всі як полягали спати. Щось йому, не знаю, що йому бракнуло.
Уже невдовзі був у сусідньому селі.
Ну, досить сліди навіть. Я вийшов, я в шоці був, а машини немає.
Саме позашляховик пана Вадима втікав по вулицях Рівного від поліції, поки сам власник спав удома.
Машина замкнена була, але на мінус, я так думаю, в мене приклинював задній багажник. І він, мабуть, через задню ляду заліз в машину.
А завів викрадач, каже, підібравши ключі від автівки сусіда, до якої заліз спершу.
Він перепригнув через паркан і позабирав ключі з машин. Якби б ворота були б не на замкові, то може він і з сусідовою поїхав би, а не мею.
Як школяр завів позашляховика, дивується.
Це треба було йому залізти в машину, відкрити капота, під'єднати провода, пустити машину в долину, щоб ніхто не чув, і завести. Це наскільки опиту треба ще мати в таких літах, якщо чесно.
Аби ж цей хист на добро, каже Вадим, бо рік тому за першу викрадену автівку підлітка ще попередили.
Суд прийняв до нього е, примусові заходи виховного характеру, застереження і передача під нагляд матері.
Та знов тепер відкрили провадження, коли два тижні тому інший власник повідомив про зникнення своєї автівки.
Зник його автомобіль з-під двору. Нами була встановлена ця автівка в, в полі майже. Закінчилось пальне, і він її залишив.
Тоді Дмитро пояснював, просто хотів проїхатись, а кермувати колись навчив дід з дядьком. Нинішній випадок телефоном при мамі пояснює так.
Просто взяв шубку і поїхав на Рівне і все.
А навіщо ти це робив?
Покататися. Ну, то ж я її все одно ж назад би поставив, і нічого би не було.
Та тепер хлопцю може навіть загрожувати від п'яти до восьми років за ґратами, кажуть у поліції. Тобі казали про те, що тепер через це ти можеш сісти до в'язниці. Тобі пояснювали?
Казали.
І що ти думаєш з приводу цього?
Не знаю. Я вже накатався.
Та врешті своїй мамі обіцяє більше автівок не красти.
Я обіцяю, що такого робити не буду.
Я в тебе вірю.
Пан Вадим теж на це сподівається, бо це, каже, щастя, що нікого не збив і сам уцілів. Анна Махно, Олександр Ковтонець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
У Києві тепла у оселях у найближчі дні чекати не варто. Все через потепління. Стовпчики термометрів піднялися до шістнадцяти градусів, а відтак опалення у будинках поки не запускатимуть. Зазвичай це роблять, коли середньодобова температура повітря опускається нижче восьми градусів із плюсом упродовж трьох днів і має тенденцію до зниження. Так було у столиці минулого тижня. Втім, уже на цьому, через так зване бабине літо, що повернулося у більшість областей, комунальні служби Києва вирішили не поспішати із підключенням тепла. Бо ж це реальний шанс заощадити ресурси. Не стосується це хіба закладів соціальної сфери, столичним садочкам, лікарням та школам батареї на обігрів увімкнули. До зими Київ готовий, каже заступник голови міської адміністрації Петро Пантілеєв. Запасів газу та вугілля має вистачити. А ще фахівці замінили понад п'ятдесят кілометрів мереж та провели ремонти у котельнях, яких у місті майже дві сотні.
Не поспішаємо ще раз витрачати дуже цінний енергоресурс, і це, крім того, це ще й цифри, певні цифри немаленькі в платіжках для людей. От. Ми бачимо по тенденціям, що десь кінець жовтня, початок листопада Вже температура буде нижчою, і тоді ми будемо приймати рішення про початок опалювального сезону.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе і побачимось.